30 серпня, друзі. Сьогодні дивимося сіянці азіміни, які ми саджали разом з вами. Було відео. І сьогодні дивимося, який в них розвиток. Вірочка, підійди, будь ласка, ближче. Так, бачимо. Бачимо ящик і бачимо поливалку. Значить, сюди наливається вода, тут зроблені отвори, і вона помаленьку стікає. Поливати розпочав, ну, може, недільки дві назад, тому що раніше були дощі і рослини не потребували поливу. І коли саджали, теж ніхто так, показую спершу. Ось такі рослини саджалися рік назад свіжим насінням, восени саджалися. Зараз літо, ось вони такі. Відразу накрили ящиком. Так, під час посадки використовували бальзам гель для рослин мого виробництва. Все показано у відео. Знайдіть те відео, якщо вам цікаво, і подивіться, як це було. Саджала Віра, я показував, як і знімав. А зараз, вчора ми з'їли плід азиміни, і в нас з'явилося 7 насінин, які ми зараз, 30 серпня, теж посадимо і будемо спостерігати за ними. Стоп!
Мотор.
Отож, друзі, продовжуємо. У нас 7 насінин, 2 насінини такі пакети будемо саджати. 2 насінини в такі горщики будемо саджати. І 3 насінини будемо саджати в такі горщики.
Потім будуть пересаджуватися рослини в більші горщики. Ці так і залишаються. Значить, набираємо горщики, но не повністю, а так, щоб 3 см не до верха. Потім будемо розкладати насіння. Стоп. Продовжуємо. Набрали повсюди субстрат, насіння, свіже насіння азиміни, яке ми вчора видалили, розкладаємо по горщиках. Значить, насіння у вологому субстраті, ці дрібні насінини в менший горщик. Так, дивимось. Бальзам гідрогель, друзі. Добавляємо до насіння приблизно чайну ложку. І засипаємо. Стоп. Розклали горщики біля дерева з північної сторони дерева під гілками, щоб вони нам не заважали. І трошки землі насипали пару лопат, щоб ніхто не перевернув. Тому що ці горщики, так як ви бачите, будуть тут зимувати і навесні будуть тут, і завжди будуть тут, поки рослини не виростуть до середніх розмірів. А потім ми зробимо відео і покажемо вам ці рослини. Отож, рослини не поливалися, тому що йде гель. І поливатися не будуть або ніколи, або перший полив буде після того, як рослини зійдуть. Кому потрібен гідрогель, бальзам, звертайтеся, він в продажі завжди 50 гривень літр. На все добре, друзі.